Привіт, мої любі друзі, привіт! В цей мій приїзд я репортаж ще з цього неймовірного театру не робила, але дуже-дуже мені того хотілося, тому що зазвичай кожен вечір ми з вами зустрічаємося в неймовірному театрі імені Івана Франка. Мій улюбленець. Але, ви знаєте, для моєї душі так само величезне місце займає і наш театр Лесі Українки, який розташований за адресою в дуже класній локації, метро Театральна, Богдана Хмельницького, 5. Чудовий, чудовий театр. Давайте трошки з історії. Я дуже полюбляю, ну мені так близько, як дівчинці, яка зросла в культурі театру, який побудували Фельнер і Гельнер, так, найкращі архітектори театрального мистецтва. Тому мені близько до душі не новітні будівлі, як, наприклад, на театр на лівому березі. Я маю на увазі не трупу, а архітектуру. Це театр саме історичний, я б сказала, намолене місце. Він побудований в далекому 1875 році. Це була Російська імперія, і він будувався в усіх класичних традиціях театрального мистецтва. В центрі Києва, поруч з Хрещатиком, ну що може бути краще? І він тоді носив назву театру Бергоньє. Йшла історія. В 19-му році, коли прийшли совєти, театр був націоналізований, назва була різна. Але потім, здається, в 1949 році театр почав носити ім'я Лесі Українки. Тут грала плеяда неймовірних акторів. Я особисто завжди тішилася грою Ади Роговцевої, яка просто з блиском завжди виступала саме ось тут, в театрі Лесі Українки. Звичайно, Лариса Кадочнікова, її моновистави. Ви знаєте, красою цієї жінки, а для мене це завжди Марічка з «Тінів забутих предків», я захоплююся по цей день. Її моновистави – це те, що треба відвідувати. Це, я не знаю, як без цього реально можна існувати в житті, якщо ти не побачиш гру цієї неймовірної жінки, леді, нашої українки, нашої співвітчизниці. Сьогодні в цьому театрі вистава «Потрібен брехун». Я вже розповідала про те, що це режисура грецького постановника, і така фабула ніби сатирична, це сатирично-політична комедія, в якій має сенс так само романтичний компонент. Політик відомий, якому потрібно було бути, ну, шахраєм свідомості своїх виборців, і до нього приходив його простір, дуже такий ушлий, дуже кмітливий, пронира, я б сказала так. Він робить різні схеми, ошукує виборців і так далі, але все не так сталося, як гадалося. Цей хлопець, цей чувак закохався в дружину політика, а далі почалося те, що почалося. Ця вистава йде дуже багато разів, я її особисто бачила, вона дуже класна. І ми зараз поринемо в основній сцені саме в простір цієї вистави. Я ще хочу сказати, що в театрі Лесі Українки є Камерна сцена і сцена під дахом. Тобто одночасно в трьох просторах ми можемо дивитися різні вистави. А ще, звичайно, скажіть мені, будь ласка, який театр без буфету? Театр починається з вішака, як зазвичай кажуть, але так само і з буфету. В театрі Лесі Українки це вже традиція, дуже гарна буфетна установа, в якій, от ми зараз зустрічалися, моя Томочка, моя подружка, зараз з насолодою дивиться виставу, а я вам фільмую саме цей фільм. Тут за келихом не просеко, а келихом нашого артемівського шампанського, яке, на жаль, зараз ми можемо придбати в Одесі. Ми можемо поспілкуватися, прокомунікувати, обійнятися, тому що доля нас розносить, особливо зараз, після повномасштабного вторгнення, по різним світам. І не завжди ми можемо зустрітися в неймовірному Києві, на нашій землі. Саме тут, за келихом артемівського шампанського, обійнявшись, злившись душами на своїй рідній ненці Україні, своєму рідному Києві, ми можемо помріяти, розслабитись і відчути щастя єднання українськими душами. Я усім бажаю чудового перегляду. Ще раз хочу заакцентувати увагу, що відвідуйте театри, тому що ніщо так не лікує душі і не відволікає нас від тих буденних справ, які зараз у кожного українця в душі, як мельпомена, як мистецтво, як аплодисменти, як єднання з нашими рідними українцями на нашій Богом даній землі. Наразі буду прощатися, тому що вже поспішаю, з любов'ю до вас з Києва, з театру Лесі Українки. Щаслива Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!